Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну сирну паску з ізюмом та курагою. Саме така паска виходить дуже ніжна, соковита, з ароматом вершкового масла і з'їдається до останньої крихти. Починаємо робити опару. В миску виливаємо тепле молочко триста мілілітрів, додаємо трішки солі та чотири столових ложки цукру. Висипаємо сухі дріжджі тридцять грам і добренько все перемішуємо. Висипаємо в миску обов'язково просіяне борошно сто п'ятдесят - двісті грам. Добренько перемішуємо, щоб у нас не було комків, накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Опара досить добре підійшла, висипаємо сюди цукор триста грам, виливаємо три яйця, два білка, висипаємо цукор ванілін двадцять грам, добренько все перемішуємо. До опари також ми виливаємо розтоплене вершкове масло двісті п'ятдесят грам. До миски висипаємо перетертий сир жирністю двадцять два відсотки сімсот грам і також добренько все перемішуємо. Висипаємо ізюм двісті грам, курагу сто п'ятдесят грам і перемішуємо. В миску висипаємо кілограм борошна, обов'язково просіяного, і добренько вимішуємо вже наше тісто. Вимішуємо тісто, доки не буде відставати від рук. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Тісто я вже досить добре вимісила, тепер накриваю рушничком і ставлю тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Робимо помадку для наших пасочок. Беремо два білки, у білки висипаємо вісім столових ложок цукру, п'ять грам цукру ваніліну. Виливаємо одну чайну ложку лимонного соку, беремо вінчик або міксер і збиваємо п'ять хвилин. Подивіться тільки, друзі, як гарно підійшло тісто для наших сирних пасок, яке воно чудове, красиве, пухке. Висипаємо наше тісто вже на стіл і вимішуємо приблизно три-чотири хвилинки. Берете формочки, які у вас є, це можуть звичайні бути невеличкі каструльки. Змащуємо досить добре їх маслом, дно, бока і викладаємо тісто стільки, скільки я показую вам зараз на відео. Друзі, розкладаємо тісто по формочкам та ставимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Змащуємо пасочки обов'язково жовтком. Випікаємо пасочки п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Наші смачні та гарні пасочки вже досить добре припеклися, тепер ми їх прикрашаємо за своєю фантазією. Друзі, саме за цим рецептом сирні паски виходять неймовірно смачні, ароматні, ніжні, соковиті. Це просто не передать словами, які вони ніжні та пухкі.
Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Друзі, не пропускайте мої нові рецепти.